На півночі нашої області це 4-5 районів, і сьогодні вирішуються ці площадки, і вирішується сьогодні цивілізований, не рейдерський, а цивілізований підхід нормальної співпраці з сільхозтоваровиробниками. Це 5 комплексів, кожний по 6200 голів, і в тому числі на кожному з них буде по 2000 голів великої рогатої худоби. Це знову ж таки перспектива, і ця перспектива нам дає перспективі, можливо, вже в цьому році розпочати цю роботу, тому що, в принципі, пропозиції мною сьогодні внесені. Слава Богу, що Тернопільський м'ясокомбінат на сьогоднішній день ще більш-менш збережений. І ми знаємо, що були часи тоді, коли тернопільська колбаса славилась не тільки в Україні, а й у світі, і продукція реалізовувалася не тільки на внутрішніх, і на зовнішніх ринках. Це отака програма дій на сьогоднішній і наступний рік. Але я впевнений, і сьогодні голови